Привіт-привіт! Я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. І в цьому відео ми дізнаємося, в яких випадках необхідно додавати затвердник саме до базової фарби. Ми розуміємо, що затвердник додається до, наприклад, акрилової фарби, також додається до лаку чи, наприклад, до ґрунта. Але в деяких випадках необхідно додавати затвердник саме в базову фарбу. І в яких випадках треба додавати, я розкажу в цьому відео. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати коментарі та запитання до цього відео, обов'язково на які я буду відповідати. Якщо відкрити ТДС чи технічну документацію до фарби, можна звернути увагу на те, що затвердник додається в трьохшарових покриттях саме в базову фарбу, яка йде знизу, тобто в підложку, і додається його 5%. А також треба не забувати, що в деяких випадках, наприклад, якщо у нас фарбується підкапотний простір, там, да, чи багажник, чи де, наприклад, на тусоні накладки, пам'ятаємо такі матові, там, да, то там додається затвердник саме до базової фарби в випадку, якщо ми його не будемо покривати лаком. Тобто наша базова фарба вже стає фінішним покриттям, але воно не буде фінішним, якщо ми не додамо затвердник. В тому випадку ми додаємо від 15 до 35%, в залежності від того, який блиск. Тобто, якщо ми будемо більше додавати затвердника, блиск буде трошки вище. Тобто, якщо підбираєте якісь фарбування накладок, то повинні розуміти, що треба ще підібрати кількість саме затвердника. І чим більше ми його додамо, тим більше буде блиску. Також не забувайте, якщо ми додамо затвердник в базову фарбу, то термін висихання базової фарби буде більшим. Тобто, звичайна фарба у нас висихає там 10-15 хвилин. В цьому випадку, якщо ми додамо затвердник, то висихати вона буде хвилин 30. Гарантійний термін життя фарби після додавання розчинника – це одна доба, це від виробника. Але всі ми розуміємо, що якщо ми додали розчинник, ми можемо цю фарбу відставити, і навіть через півроку ми можемо використати, проблем не буде. Проблема може бути тільки в тому випадку, якщо у нас буде не співпадати колір, тобто він може трошки відрізнятися. Але якщо ми додаємо затвердник до базової фарби, то термін життя самої розведеної фарби, вона значно буде менше. Чому? Тому що починаються процеси, які у нас зліплюють пігменти, і фарба у нас пропадає. Тобто, якщо ми будемо додавати затвердник, не забувайте, що його треба додати стільки, щоб ми цю фарбу використали на деталі. Тобто на весь об'єм можна не додавати. Також в якій ситуації вона зараз найбільш актуальна. Якщо ми знаємо, що у нас може бути, наприклад, пропасти світло в камері, там, да, і ми почали фарбувати і, наприклад, будемо покривати лаком, накривати деталь лаком будемо, наприклад, завтра. Тобто світло у нас пропадає. В цій ситуації я також радив би додавати затвердник до 5%. Це допоможе у нас закріпити базу, і вона буде значно довше зберігати цей термін, протягом якого ми повинні покрити базою, тобто лаком. Ще хотів би додати ситуацію, що якщо ми додаємо затвердник, то додаємо затвердник від того лаку, який ми будемо наносити на поверхню.
Тобто, якщо у нас, наприклад, баслак, базова фарба, додаємо баслаковський затвердник і саме баслаковським лаком накриваємо. Ну, це може бути Q-Refinish, чи гараж, чи солі, там, тобто вибираємо собі той затвердник, який у нас буде в лаці. Теж таке гарне зауваження, на яке треба звертати увагу. Ну що, будемо наносити? Так, фарби у нас 200 грам. Якщо ми додаємо 5%, то нам необхідно додати 10 грамів затвердника. Затвердник буде від компанії RM, тому що у нас і база RM, а також і лак зверху буде RM. Додавати будемо 10 грамів. Так, після того, як ми додали затвердник, ми вже будемо додавати на загальний об'єм, додавати будемо розчинник. І це буде коректно. Тобто додаємо спочатку затвердник, додаємо розчинник. Чому? Тому що при додаванні затвердника у нас буде плотність трошки матеріалу мінятися. Тобто він вже буде трошки такий густіший. Тобто тоді треба додати трошки більше розчинника. Звичайно, якщо це буде звичайна солідна краска, то проблем не буде. А якщо це буде, наприклад, металік, то його літом буде трошки важче розкласти. Тобто додаємо розчинника на загальний об'єм. Після цього фарбу необхідно ретельно перемішати і обов'язково через сито процідити. Але якщо ви використовуєте, наприклад, систему підготовки ППС, там вже є сито, і це нам зекономить трохи часу. Використовувати буду систему ППС. Як бачите, я вже підготував чим зручно. По-перше, є отакі бачки, є менше трошки, є великі. Це середнє вважається стандартне фарбування. Тут 0,7 літра поміщається. Заливаємо нашу фарбу в систему підготовки. Все, закриваємо, як бачите, тут сито вже є. Закриваємо і будемо використовувати пістолет. Пістолет буде від компанії 3M, дюза 1,4, система ХВЛП. А якщо у нас система ХВЛП, то всі, хто підписаний на наш канал, знає, що тиск на голові буде 0,69 атмосфери до 0,7.
Це дуже зручно. В плані нанесення металіків ідеально. І ще невеличка така інформація, про яку я хотів сказати, що якщо ми працюємо з затвердником і з металіком, то треба розуміти, що у нас кінцевий результат саме фарби буде трошки-трошки темніше. За рахунок того, що був затвердник. Це не лякайтеся цього, це тільки в металіках, там, де багато срібла. І на момент підготовки фарби, підбору фарби, треба цей момент враховувати. Тобто фарбу робити трошки світліше. То, коли ми додамо затвердник, вона трошки потемніє. Трошки зовсім. Незначно. Все, будемо фарбувати. Як я і казав, додавання затвердника трошки подовжує час висихання базової фарби. Тобто на це треба звертати увагу. Не поспішайте, тільки пересвідчитесь, коли вона у нас висохла, тільки після цього будемо наносити. Час висихання трошки довше. І четвертий шар у нас чисто для того, щоб колір співпадав, треба нанести трошки по-іншому, це розкладуючий шар.
Все, я вже наніс останній розкладуючий шар, тобто для того, щоб у нас співпадав колір. Я бачу, що база у нас трошки-трошки така мокренька, трошки мокренька там, да? Тобто треба трошки довше підсушити. Те, про що я казав, що якщо ми додаємо затвердник в базову фарбу, треба звернути дуже увагу на те, щоб не підсихало. Тобто в камері вона підсихає довше, треба почекати там 20-30 хвилин перед тим, як наносити лак. А та фарба, в яку я додавав затвердник, вона вже на завтра вона вже буде непридатна для того, щоб її наносити. Тобто вона дуже швидко пропадає. Тобто ми те, що розвели, ми нанесли фарбу цю, ми викидаємо, ми її не зберігаємо. Та фарба, яка у нас не додавався затвердник, вона досить довго зберігається і все з нею буде нормально. Тобто додавання затвердника, вона у нас подовжує термін фарбування і сушки. А ця фарба, в яку ми додали затвердник, вона у нас вже буде швидше пропадати. Тепер, що стосовно цієї фарби, ми повинні розуміти, що якщо у нас це звичайна фарба, ну тобто без затвердника, то на наступний день фарбувати її не можна. Треба нанести ще один шар, чи, наприклад, закрити її прозорою смолою, чи перематувати, ще шар нанести, тобто така ситуація. А якщо ми додавали затвердник, то на наступний день ми можемо вже її фарбувати. Тобто вона у нас закрита за рахунок того, що в нас там був затвердник. Але теж не забувайте, що якщо ми додали затвердник, у нас в'язкість трошки міняється, треба трошки більше розчинника додавати. Ну і на останнє хотів би запитати, чи додаєте ви затвердник в базову фарбу, в яких варіантах додаєте, який затвердник використовуєте, в якій кількості додаєте. Буде дуже цікаво побачити від вас цю цікаву інформацію, да і всім буде цікаво дізнатись. Також хотів би нагадати, не забувайте підписуватися на наш Telegram канал «На Капоті», на якому ми розбираємо різні ситуації, в які у нас бувають на малярці, як з них вийти. Так що не забувайте підписуватись на цей Telegram канал. На цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал «На Капоті», ставити до нього лайки, писати цікаві коментарі. До скорих зустрічей. Пока.